І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає доктор Джон на MIEL. Карта Загублене місто. Ну що ж, до бою. Так, ну, я теж трішки був знічений, тому що MIEL, так, ну, з французької перекладається, наскільки не підводять мене пізнання е- іноземних мов, так, переводиться як мед, <laughs> так. І в нас е- чудов, суперчудовий е- три ді-стиль на батальйоні Бураск, так? Ну, це батальйон Бураск. Але тут називається MIEL. Це е, така подія місячний Новий рік, так, і в драконячих скринях, скриньках, е, це типу як на Новий рік, е, в новорічних коробках, <laughs> так, ну, купуєш новорічні коробки, і там може випасти цей MIEL. Ну, чудово, супер чудово. Давайте побачимо, на що він буде здатен в такому стилі, саме на загубленому місці. До речі, дуже крутезні бої виходять на загубленому місці. Ну, ця карта для мене е, дещо така складнувата. Ну, як складнувата. Е, мені вона така, знаєте, тунельна. Ось, тяжі поїхали по місту, ЛТшки там намагаються правий фланг, СТшки і ще тут буває навіть бачимо, що і ПТшки е, починають продавлювати першу та другу лінію. Ну, ми їх будемо зустрічати, так, ми бачимо, що ми і центр там непогано зустрічаємо, і вже поки я розповідаю чудові та цікаві історії, вже один ворог знищений, тисячу настріляно. Чудово? Я думаю, супер чудово. Отже, бій вже починається е, з, ну, знаєте, з, на, з натяком на епічний епік. Хотілося б, так? До речі, не пам'ятаю, от був тут Колобанов на цьому, на цій карті. От не пам'ятаю, на якому танку. Ну, дуже вже багато реплеїв поназаписував. Тут був Колобанов, це точно. <laughs> По-моєму, що ще й на батальйон Бураск. Ну, нагадайте мені е, в коментарях. Поважні експертні експерти. <laughs> три три по бою, два вороги у нас знищено. І ще наш герой вже два вороги знищив. Так, у нас, так, у нас такий е, три ді-стиль, він такий, е, ну, як, налаштовує на чудові емоції, так? <laughs> Чудові та цікаві емоції. Але бачимо, що дуже агресивно наш герой грає, і, е, можливо, суперники, коли бачать ось такому три ді, вони роздивлюються цей три ді-стиль, а ми в цей момент їх прихлопушуємо. Теж таки, знаєте, хитрість, так? <laughs> Ох, тут прихлопушився, ще й бика вибили. Зразу ж два вороги забрали. З одного барабану. У нас барабан на два патрони. Так. <laughs> Чотири вороги знищено. дві тисячі сімсот сімдесят, дві тисячі сімсот вісімдесят сім настріляно. шість п'ять по бою. Все, в принципі, у нас чудово. Там бачимо, Хелькет об'єднався ще з якоюсь стежкою на дев'ятій та нульовій лінії. Вони повинні там вибити стежку суперників і вже можуть заходити в тили суперників. А суперники тут по центру чомусь їдуть так, ну просто от... Ем, ну, плана на бій в них ніякого не було, напевне. <laughs> Так, чудово та цікаво. І ми їх просто по центру розстрілюємо. Ну, граємо в топі. І це чудово. А, навіть, почекайте, навіть в топовому топі ми граємо. І це чудово. Коли ми граємо в топовому топі, то, ну, маємо право хоч раз там, так, на десять років пограти в топовому топі. <laughs> Що ж навіть проти шісток. І понагибати. Заряджено у нас під калібри. Так, під калібри е, поліпшені. Ну, ось є нюанси, бачите, я от помічаю, що в таких от преміум танках в основному треба заряджати поліпшені. Отже, начебто як фармить, так, а начебто і не дуже фармить, тому що ти, буває, нікого не пробиваєш. І це теж чудово, <laughs> на мою поважну думку. Тут зашкірився об'єкт, він вже хоче так сховатися, він розуміє, хто тут саме небезпечний, а в нас все влітає, ну просто як от, як магнітом е, прилипають снаряди, так? <laughs> Видно, тут екіпаж прокачаний, видно, все тут чудово. І плюс скіліще, так. Вже, можу сказати, е, вищого класу скіліще, тому що п'ять ворогів, зараз, напевне, буде шостий, <laughs> шість ворогів знищено. Оце то так. Вже не те, що е, епічним епіком попахує, а е, найепічнішим навіть, так? Виїжджаємо вже в тили суперник. Правда, вже ХП не дуже багато. дев'ять дев'ять по бою. Не вдалося все ж таки, там бачили об'єднання нашого братіша на Хелькеті, так, я казав, і, е, і з якоюсь там стежкою. І все ж таки їм не вдалося, тому що там виїхали з міста і постріляли їх. Так, а ми зараз тут, ну, буде, буде їм покарання. Вони щось тут, бачите, так якось вже ж переробили карту «Загублене місто», і тут, <laughs> дивіться, тут, ну, скрізь майже простріли, так? Лише треба знати позицію, де стати, щоб скрізь прострілювати місто.
Так, ну треба забрати, напевне, Семивенте контракару п'ятдесят шість, який зверху тут на полочці стоїть. Поки що чомусь він на нас не звертає уваги. Е, ну він, дивіться, міг би вже виїхати. Диві-, А. Ну да, він би міг виїхати і забрати е, Бураска нашого. Чомусь він знітився. А наш Бурас не світиться, до речі. Може, він зовсім від'їхав. Перелякався. Так, на-, напевне, в наглючу їдуть на нашу базу. Треба допомога, там, ах, там вже все йому. Йому вже не допоможеш, так? І картонна петеха біля нас залишається. І в нас ХП не дуже багато, до речі, так? І проти нас п'ять танків. А ну, якщо зараз знешкодять нашу петеху, то, можливо, не, ті, не тільки найепічніший епік буде, а ще й Колобанова побачимо. Знешкоджують, знешкоджують. Це йдемо на Колобанова. Сім ворогів знищено. чотири тисячі сімсот сорок два настріляно. <laughs> Це то да. Мене ж подих перехопило. І шотні шотні всі. Але... Ну, можливо, не всі, але тут їздять шотні. Ще один виїжджає. Челенджер виїжджає. На захоплення. Вісім ворогів знищено. Залишається три. І ось він ще один стоїть. Перезарядочка. Там я не пам'ятаю, по-моєму, та будівля розбивається снарядом, але ж ми його тут не проб'ємо. Треба виїхати, напевне, або поближче, або через е- кей-лінію. Ми знаємо, що Бурас — це універсальний танк, який може пересвічувати все. Так, і як ЛТшка грати. Огляд в нього чудовий. Ну що? Найепічніший момент битви. Один проти трьох вже. Був один проти п'яти. За секунду до того е, знешкодили е, нашого братіша на ПТСі, і ми вже йдемо на Колобанова. І, в принципі, ми розуміємо, де у них суперники, так? Головне, їх зараз під... чудово стоїть <laughs> прямо на гірці, а як не підсвітився. Підсвітився, тільки той е, знітився, не відреагував на це. Дев'ять ворогів знищив. Оце то так. Майже всю команду е, поклав. <laughs> Такого ми бою ще точно не бачили. Ми бачили Колобанова різні. На останніх секундах навіть бачили. Демеджа настріляв, демеджа настріляв, так? О, він там... А, він виїхав, він виїхав. Не об'єдналися. Якби об'єдналися суперники, а той е, Семовенте Контракаро п'ятдесят шість, він тоді чомусь знітився, він би вже давно, тут була перемога, якби він тоді виїхав просто, ну просто в наглючу, випучивши очі, і забрав, поки перезаряджався, так, наш Бурак? Наш MIEL. <laughs> І не зрозуміло, а, в принципі, зрозуміло. Напевно, в нього багато Х П. Можливо, навіть повний Х П, так? Якщо у нас, дивіться, у нас по Х П команди мінус вісімсот, то да, у нього повне Х П. Що можна зробити? Можна поїхати на захоплення. Захопивши базу, якщо той не встигне проїхати, то ми все одно отримуємо Колобанова, тому що о, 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 там медаль видається за те, що виграти бій, залишившись один проти п'яти. Так? <laughs> Чудово? Супер чудова ідея. І я думаю, що наш герой дослухався до моєї поради, так? Відчув, відчув, що гравець U A хоче порадити. <laughs> А гравець U A погано не порадить, до речі. Чудово, їдемо на захоплення. Але мені чомусь здається, якби навіть дуельна дуель в кінці бою з Сем-, з Семовенте Контракаро п'ятдесят шість, то я думаю, наш герой би його перехитрував та знешкодив. Так? Хоча в нас всього дванадцять снарядів залишилось так під калібр і два фугасники. Тут теж на тонко. Чи в нас же ж проблема в чому, що у нас барабан, в принципі, довго заряджається. Що, стаємо на захоплення? Чудово, я дійсно, от я от підозрюю, я відчував саме ось е, в такому три ді стилі, так, танк. <laughs> Чомусь зра-, зразу ж так на е, чудові емоції налаштовувало, і е, чомусь мені от захотілося Колобанова побачити в цьому бою. А я дуже мало помиляюся, коли коментую бої, правда? <laughs> Я думаю, ви мене, ви мене підтримаєте.
А той же ж, бачите, він знітився, потім поїхав і, напевне, поїхав по кругу, по першій лінії. Поки він доїхав, наш герой там всіх познешкоджував. Тепер він їде дуже довго назад. <laughs> Ще з міста виїде. Це будуть проблеми. Ну, тримаємо кулаки, тридцять секунд до, за-, до захоплення. І в нас, до речі, ще час закінчується. Якщо зараз нас, нашого героя зіб'ють захоплення. Ох, він повний Х П, він просто повний Х П. Без єдиної пошкрябини їде. Так. А ця палатка, вона прикриває як... Е, так, як... О, підсвітився. Як кущик прикриває, цікаво, чи ні? Захоплення бази. Чудово. І ще й пост можна зробити. <laughs> Оце бій. Дякую за бій. Дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.